8 грудня у понеділок відзначали День воротаря. Відзначали, Ігор Вікторович?
Да, праздновали.
Так ви 15 років ніби алкогольно, чи скільки?
Саме
20 років Я зрозумів.
А я и сейчас я с кофе.
каву, каву. От саме про каву так само і буде йти мова у наступному сюжеті, але ще декілька слів. Справа в тому, що саме до цієї події команда «Профутболу» підготувала серію дуже цікавих сюжетів. І перший сюжет, який ми хочемо вам представити, це саме про рекорди воротарів.
Свій динамічний шлях Сашо, або як тепер прийнято називати Олександр Володимирович, розпочав іще в 93-му році. У Шовковського за плечима найбільше матчів в чемпіонаті України – 392. У 210 він не пропускав. Це ще один сухий рекорд чемпіонату. Його прізвище добре відоме і за межами України. Шовковський навіть потрапив до четвірки голкіперів, які поспіль зіграли 15 сезонів у Лізі чемпіонів. Компанія у капітана «Динамо» почесна – Кан, Касільяс, Ван дер Сар.
Одні моменти для мене були, скажімо так, таким, так мовити, якорем. З цього моменту пішов новий відлік. Інші моменти доводили те, що я на правильному шляху своєї роботи. Треті просто ставили емоційно таку крапку після тяжкої, довгої роботи.
А скільки зараз років Шовковському? 36? 37?
40.
Круто. Коли йому було 33, то у нього був спад. А зараз навпаки, все дуже добре. Так, я пам'ятаю його, він грав у тому матчі, коли «Динамо» обіграло Барселону 4-0. Він тоді тільки починав свою кар'єру. Я нещодавно бачив його гру у матчі з Ріо Аве. Це дуже добре, коли у команди є такий досвідчений воротар.
Альтернативний рекорд Шовковського – номінація на золотий м'яч у 1999 році. Подібне не вдавалося жодному українському голкіперу. Якщо не залізним, то як назвати Олександра Горяїнова, рекордсмена у кількості хвилин поспіль без пропущених м'ячів? Їх назбиралося аж 943. Це майже 10,5 матчів. Легендарна рекордна серія Горяїнова в «Металісті» тривала з вересня 98-го по квітень 99-го року.
Уже в конце, как начали что-то говорить, ты ничего не готовился, просто выходил и играл.
А коли пропустили той м'яч якось по-особливому, може, засумували, що серія обірвалася?
А я помню, Михаил Иванович сказал, наконец-то он пропустил, хоть играть нормально начнет.
Запитання із відомого мультфільму «Саус Парк» «Навіщо вони вбили Кенні?» легко трансформується у «Навіщо Динамо познущалося над Всеволодом Романенком». 9 пропущених м'ячів у одному матчі – повторення рекорду чемпіонату. І якщо Андрій Глущенко та Олександр Бандура, пропустивши стільки ж, хоча б побачили голи своїх команд, то Іллічівець Романенка у жовтні 2010-го згорів «Динамо» 0-9. У чемпіонатах України так не програвав ніхто.
Много подкалывают по этому поводу, и мои вот подопечные тоже задают эти вопросы: а как вы могли 9 проиграть? Я им отвечаю: вы сначала туда попадите, потом я вам пожму руку, когда вы туда попадете и проиграете 9, я скажу, вы красавцы. Соседи, знакомые, все что-то начали звонить, а как так можно было? Я говорю, а где вы раньше были, когда мы выиграли? А что вы не звоните, когда мы выигрываем? А то 9, все, как будто кто-то умер, кто-то что-то. Ну, проиграли 9, ну, а проиграли бы один или два, чтоб изменилось. Ну, так психологически чисто тяжело. Ну, и рекорд, зато все помнят пока.
41 рік, 10 місяців, 13 днів. Стільки було Ігорю Шуховцеву, коли воротар «Металіста» вийшов на поле проти Карпат. Це загальний віковий рекорд чемпіонату не лише серед голкіперів. Але віковий рекорд не єдиний у досьє Шуховцева. Він та Максим Старцев встановили інше досягнення. В одному турі зіграли за дві різні команди. Ну і, звичайно ж, альтернатива. Напевно, немає в світі людини, яка б у день гри випивала більше горняток кави еспресо, ніж Ігор Шуховцев. Наймолодший воротар чемпіонату Сергій Пархун. У день дебюту за Дніпро юному голкіперу було лише 16 років, 1 місяць і 4 дні. Найнижчий голкіпер чемпіонату України Євген Гальчук – 181 сантиметр. Але це аж на 10 сантиметрів вище, ніж у найнижчого професійного воротаря світу Оскара Рохаса Переса з мексиканської Пачуки. А от найвищий воротар в історії українського чемпіонату – колишній голкіпер Волині Ісса Ндоє. Зріст 202 сантиметри і вкидання м'яча рукою на 70 метрів зробили Ндоє одним із найколоритніших персонажів чемпіонату. Він лише на 6 сантиметрів нижчий, ніж у світового рекордсмена, бельгійця Крістофа Ван Хаута. Пенальті називають лотереєю, але є голкіпери, які відбивають 11-метрові частіше за інших. Рекордсмен України Віталій Рева. 19 виграних дуелей в чемпіонаті із 53. Спробуйте, доведіть йому, що відбитий пенальті – це не наука, а випадковість.
Ну, если просто ответить, то лотерея, а если подумать, то не лотерея. Просто надо, ну, чуть-чуть думать и кое-что знать, тогда это не лотерея. В процессе своей футбольной карьеры я начал понимать, что можно как бы управлять психологическими моментами или там какими-то своими знаниями и так далее.
Можно посмотреть человеку в глаза и увидеть всю информацию, к примеру.
Ви знаєте гіпноз?
Ну, неважно, я гипнозом не занимался, правду скажу. Но анализировал бьющих игроков, записывал, собирал информацию. И потом анализировал, куда он может пробить. Это такой первый нюанс. Второй нюанс – это психологическое воздействие на футболиста. Словами, взглядом. Единственное, мне сильно запомнился пенальти Фернандиньо, потому что, знаешь, вот есть смотришь на человека, да, и там его как бы, ну так, кушаешь потихоньку, да. Вот Фернандиньо сложно было пробить. Реально такой как бы сгусток энергии, такое биополе.
Альтернативний рекорд Реви – найбільша кількість матчів, зіграних у кепці. І ще в одному рекорді він взяв участь уже без головного вбрання. 31 жовтня 2010 року Євген Боровик підключився на стандарт Кривбасу і влучним ударом головою на останній хвилині гри приніс своїй команді нічию з Арсеналом. Боровик залишається єдиним голкіпером у чемпіонаті, який забивав із гри. Вони можуть помилятися, рятувати, бути чарівниками чи антигероями. Воротарі – футболісти, які грають у формі не такі, як у інших, і самі вони не такі, як інші. І в цьому їхня особливість.
Ну, по-перше, ми вітаємо вас з Днем воротаря, Ігор Вікторович. Ви скажіть, ну все-таки ну, особливі люди воротарі?
Спасибо. Ну, естественно, это отдельная каста.
Просто б'ються часто, та головою, стрибають.
Защитники больше отбивают головой мяч, чем вратарь за свою жизнь бьется об штангу.
А чим окрема каста? Чим вона відрізняється?
Ну, я, наверное, не буду первым, кто скажу, наверное, когда профессия минера. То есть, да, одна ошибка — гол. То есть информативность, да, которая передается, да, в ноги, там, да, куда-то что-то, не всегда доходит, да. Или грамотные защитники, ой, грамотные нападающие, да, могут тебя обмануть. То есть в этой ситуации, если ты выручил, ты герой, да, а если ты глотнул еще и свой, ну, сами понимаете.
Ви мені скажіть, А чому от футболісти завжди кажуть, ну, воротарі, от воротарями краще, от вони хай там йдуть тренуватися десь в лісок, ну, от, ну, от.
Но я думаю, что это, наверное, скорее всего, из-за отдельности тренировок, то есть группа футболистов.
Та ну я вас прошу, це коли в радянські часи ви ще коли починали грати, ніяких там окремості не було, правильно?
Что?
Ви тренувалися загальною групою.
Ну, в основном вратари как бы и даже и в советские.
Та з ким?
Не-не, почему? Мы работали, да, и дорабатывали сами во многом.
Та з ким? Лобановського хто був тренером воротарів?
У кого?
Лобановського.
Этот,
Ну, в київському «Динамо».
Михаил Чанов, не,
Чанов, наверное.
Чанов стояв на воротах,
А, ну вы еще,
Чанов стоял.
може він ще й тренував, але я думаю.
я более молодой, «Динамо», имею в виду Лобановского.
Вот. И они всегда, мы всегда переходили, ну, тренировки были у нас отдельные в основном, а потом мы приходили в группу. Но опять-таки все ребята играют ногами, мы играем руками. Ну вот, наверное, из-за этого и называют отдельная каста.
Ну не стоїте.
Мы играем.
Ну хорошо. Ну добре, ну я вас вітаю.